Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чим займався цілий тиждень. Сьогодні неділя, як завжди, дванадцята година ночі. <laughs> Я не можу вийти з майстерні. Ну, не можу, не хочу, бо купа роботи. Значить, чим займався минулого тижня? Зробив я одного там динозаврика, засняв його, показав в Тіктоці. Відео залетіло на півмільйона переглядів, і я знову маю певну кількість замовлень. Е, значить, щось вже зробив, щось чекає, воно відпочивають, лежать, да? Поки я зроблю. Ну, якось так. Значить, ем, чим займався? Їздив по фанеру, купив. Лист фанери чотири міліметри, сорт три чотири. Я звик працювати сортом один два, ну, але нічого іншого не було, тому і на цьому дякую. І купив собі лист шикарної просто фанери за тисячу двісті гривень за лист. Це, це космос. Шестерка, шліфована з двох сторін. Березова, по-моєму, чи яка. Ну, в общем, я дуже люблю цей сорт і розмір шість міліметрів. Тому дуже щасливий, що вона не завжди, до речі, є ця, ця фанера. Тому дуже щасливий, що потрапив на неї і взяв. Ось цей сорт чотири міліметри, да? Зрозуміло. три чотири сорт, розмір чотири міліметри товщина. Така вона собі. Але я її шліфану, все буде порядок. Не дуже воно вплине там. Трохи буде мороки по шліфовці більше. Ну нічого. Значить, купив я там клей з активатором, як завжди, бо проклеюю тут ось ці вузлики на іграшках, щоб вони при експлуатації не розв'язувались і не доставляли незручностей моїм клієнтам, покупцям. Так, і клей, бачите, в мене ще тут півбаночки є, але активатор закінчився і все. І кожного разу там морочиться, якось там двойні вузли морські в'язати і так далі. Нема в мене на це все часу і терпіння, тому користуюсь ось таким клеєм. Так само придбав на минулому тижні ось такі форми, я вже показував, для нових воскових баночок. Трошки вони більші за розміром, але так я і хотів, щоб зробити їх більш такими значимими, знаєте, щоб воно... Бо в мене часто люди купують на подарунок, да, комусь, бо мазі з баночки навіть маленькі, ось я вже приготував, завтра повезу, там п'ятнадцять баночок заказали. Вистачає, ну, деякі кажуть, там, якщо користуватись там ну, поцарапався десь, подерся, де щось якесь подразнення і так далі, то на рік вистачає. Ну, зрозуміло, якщо не масажі робити. То оцієї великої баночки на подарунок просто вау і космос буде. Дуже мене порадувала якість. І я не жалкую, що заплатив такі великі гроші, як на мене, за ці форми. Тому що вони, впевнений, відіб'ють себе дуже швидко. Ось, якість просто шикарна. У мене і до цього були форми непоганої якості, відпрацювали близько трьох років і тоді вже порвалися. Але тут, ну не знаю, я думаю, що вони будуть дуже-дуже-дуже витривалі. Бо якість вражає. Коштує форма ось ця дев'ятсот п'ятдесят гривень, а ця тисяча сто. Тут я вам приготував, щоб показати наглядно, як воно виглядає. Класно. Оце реально крутий подарунок. І класична. От класика завжди вона має бути. Ось. Пилюкою тут припадає, це я так роз, е, ну, розпакував, щоб показати вам. Є об'єм, стінки товсті, щоб не ламалися, бо ті менші баночки, там стінки тонші. І, ну, уявіть, там цілий рік людина користується, десь з тумбочки біля ліжка то впали, то впало, те ще щось там, є ризик того, що воно зламається. Ну, а ця баночка вже більш така матьора. Ну, і вже, як я ж кажу, як даруєш, то ну, тут хоч є на що подивитися, така вона нормальна, заряджена. Е, закінчуються заготовки всякі різні. Бачите, тут я зазвичай цю повну коробочку напи-, на, наточив собі і потім рычажки додаю до іграшок. Все закінчується, нема коли цим всім займатися. Це приготував відправлення, чекає, це ж більша баночка класичної. Дуже мені подобається, що вона влазить в коробку е, такого малого розміру. Деколи я відправляю, ну там якщо пенсіонери замовляють е, собі одну баночку, то я йду на маленьку хитрість, беру отакі коробки на Укрпошті, ну малесенькі, да? Якраз туди стає ця баночка, і відправляю через поштомат Нової пошти, але вказую, що це документ. Да? По правилам Нової пошти вони, ну, поки що, е, не повертають такі посилки, просто, ну, везуть, доставляють та і все, нема тут нічого такого. Тобто вони не зв'язуються з відправником, не кажуть, що там неправильно зазначено і так далі, просто відправляють все. І там на двадцять гривень дешевше. Але, ну, бачите, яке зараз час який. Тому інколи йду на такі е, Не скажу хитрості. Ну, роблю так, в общем. Відправляю, щоб людям було трошечки дешевше. Тому ось так. Е, що ще не показав? Переходимо до самого головного. Пам'ятаєте, зламався в мене підручник. Ось цей. І написав мені в Телеграм пан Андрій, каже, в мене є спеціальне обладнання, і от хочу попрацювати і допомогти його відремонтувати. Пам'ятаєте, да, як він хруснув, яка якість там метала була. Все відремонтовано, шикарно. Дивіться, яка якість. Я у шоці, що є люди, дивіться, настільки високий рівень майстерності. Дивіться. Все як новесеньке. Просто вау. Так що, пане Андрій, дуже вам дякую. Я, ну, на сьомому небі від щастя. Тому, ага. І ось от такий мені більший підручник зробив. Бачите? Заварив, все, нічого тут не відпаде, не зламається. І буде все прекрасно. Якраз той розмір, який мені треба інколи для більших заготовок. Бо м, до маленького я звик, ось цього підручника, да, бо мені часто, частіше я точу щось таке маленьке, малозначиме, якісь там оті рычажки і так далі. Учусь, практикуюсь. Тому оцей підручник, що його змогли відремонтувати, дуже-дуже вам дякую за допомогу. Так. Ну, а я <laughs> користувався ось цим, бачите, взяв, там пішов до брата, він там зайнятий, але ж все, все одно мені поміг, дуже йому дякую. Зварив, <laughs> зварив мені під кутом дев'яносто градусів ось таку трубку. І все. Але по ній, ну, поки що я там точив нею. Ну, але якось воно не то. Дрібіжить вона якась така нещасна трохи. Не, нема, не було у нас на той момент нормального матеріалу. Тому користувався цією і, в принципі, теж нормально було. Так, ну а тепер я, звісно, заряджений. Є в мене все. До речі, дзвонили до... Ой, дзвонили. Писав до мене в коментарях під відео, там, де я показував цей зламаний підручник. Писали зі сторінки Крафт. Я не знаю, як вони правильно читаються, чи дев'ять крафт, чи дев'ять крафт. Ну, в общем, власники цієї фірми або посередники, не знаю, як назвати. Людина написала, каже, я можу безкоштовно вислати вам такий самий підручник. Ну, мабуть, побачив, що я там розказую, що зламався, капець. Хоча сам станок е, прекрасний. Я дуже задоволений покупкою, ніколи ще не жалкував, що я його придбав, і рахую, що це вдала покупка, покупка у мене.
Е, тому підручник е, такий хруснув, і тим метал такий, здається, що неякісний, а сам токарний станок, ну, я впевнений, що він на свою ціну, да, дуже-дуже якісний і пропрацює так, як, як мінімум, да, як лобзиковий станок, уже відбив себе давним-давно. Е, так. Планував, звісно, я на ці вихідні просто грандіозну роботу. Є замовлення з того Тіктока. Планував зробити там просто космос. Але зробив те, що планував зробити ще в п'ятницю ввечері. Вранці прокинувся, щось мене там шию звело, скрутило. Ледь-ледь я в два, дві години дня, ледь-ледь я почав щось там двигатись. І що я тільки не пив. Голова боліла так, ніби, ну не знаю, по ній хтось гепав усю ніч. Тому ось так буває, що запланував одне, а воно від тебе нічого не залежить, буде зовсім по-іншому. Але, дякуючи Богу, все ж таки налаштувався сьогодні, попрацював і навіть відео зараз записав. Дякую пану Андрію, я з ним в Телеграмі там переписувався. Каже, як ви працюєте до, до пізньої ночі? Та так і працюємо. Я, правда, сьогодні вже ж і не думав писати відео. Думаю, потім буду йти відпочивати. Ну, але якщо є люди, яким цікава ця вся справа, тобто не тільки мені, да, то як же ти тут не, не будеш працювати більше? Вже є певна якась відповідальність, цікавіше, коли ну, не сам ідеш, да, а є у тебе як мінімум колеги по, по справі, заводяться якісь знайомства, діалоги, да, і вже цікавіше йти до своєї мети. Тому, друзі, буду завершувати. По порадам хотів би вам знову ж таки порадити заходити кожного вечора на Pinterest, у кого є бажання, у кого є можливість, да, якщо у вас є пару квадратів вдома, так, десь облаштувати хоча б так кусочок столу. Да. У мене ж теж не, не, не було, та нічого не було. Був стіл, і що, і лобзиковий станок, і ось, і ось ця шліфувальна машинка була, все, нічого не було. Зараз потроху все вживається. І лампа така була, коли відео знімаєш, а вона так мерехтить. Так. <laughs> Вона мене так бісила, капець. Зараз в гаражі вона там поприбираю, там покажу вам той гараж. Е, так, тому заходьте на Pinterest, Дивіться якісь вироби, по-любому побачите те, що вам по силам, да, в ваших умовах. Мотивуйтеся, приходьте в майстерню, починайте з якогось прибирання. Приберіть, організуйте собі просто нормальне якесь там робоче місце. Я ж кажу, нехай це буде маленький стіл, е- як його, табуретка, як її ще назвати, стуло, да? І плюс-мінус якесь освітлення, да? Ну і тепло. У мене, на жаль, і буржуйки зараз немає. І немає коли її встановити. Того, що люди поскидали гроші, чекають замовлення, то буржуйка почекає. Та і зараз потеплішало, слава Богу, тому попрацюю трошки пізніше над цим. Ось в тому углу вона буде, бачите? Покажу. Там в придбаннику теж ще купа роботи. Страшно не то, що вам показувати, собі туди заходить. Ну все, друзі, тримайтеся. Бажаю вам міцного здоров'я. Жму руку. Ми ще сто відсотків побачимось.